Між парками, як бачите, курсують автобуси отакі. Ікеа. Тут треба зачекати на Warner Bros. Так, ну що, а ми продовжуємо нашу подорож. Зараз їдемо в парк, який називається Warner Bros. Ось розклад, друзі. Як ходять ці автобуси.
Andiamo un po' bene, Chairman.
Давай, давай, заходь, Юра, скоріше. Вау! Yes, yes, wait, please. <laughs> Обалдеть, Багз Банні. Що тут тільки немає, боже. Йдемо дивитись. Так, ну і ось така карта Warner Bros. Можемо направлятися. Так, ну що, ми заходимо. Тут на вході ця мілейша уточка. Дуже схожа на AMG, але подивимось, чи краще. Так, це куди йде дорога? Це йде туди направо. Ну, можемо прямо піти. Давай, Юр, ідемо сюди. Багз Банні. Бачите, тут всюди одразу магазинчики. Така сама система. Метрополіс. Що тут ще є? Так. Мало людей, до речі. Що значить будній день? Він всюди буде будній день. Тут знову атракціони. Для найменших, я так розумію. Ну да, Wild Rockets. Ricochet Racing with Taz.
Please remain seated at all times. Thank you. يرجى الحفاظ على وضعية الجلوس في جميع
Тут менше людей набагато. Попкорн можна взяти. Я не знаю, чи треба воно. Ні, йдемо далі, йдемо далі, Юр. Трошки вже катались там на атракціонах. Будемо чередувати. Трошки тут, трошки там. Ігрова зона. Ну, тут шикарно. <laughs> Меркантилізон. Так, куди ж ми підемо? Ух ти, яка каруселька тут. Казкові будиночки. Якісний, але він не новий. Треба це розуміти. Парк. О, Скубіду! Ідемо в Скубіду, Юр. Гірки також є.
Так, завітали ми в будиночок Скубіду. Йдемо, йдемо, йдемо далі. Що ж нас тут буде чекати? Ну, а так взагалі-то стрьомно навіть. Ха, чекай, чекай, ні, туди ні. Юра, сюди. Вау. Юра, йдемо сюди. Юра вже чекає. Так, ну що, ми готові.
Let's split up and look for clues. Like, we'll be in here.
Дивись.
Right, Scoob? Right. Ready? Run!
<laughs>
Chickies, I think this place might really be haunted.
Like everyone over here, it's the safest.
Зараз нам щось вискочить.
Quiet, everyone. This way.
With exhibits like that, no wonder this museum shut down.
Just a hall of mirrors. Nothing creepy about that.
Wait a second. Go back.
Why? Should everyone smile and wave hello? Time to say goodbye. This room contains the mysteries of science.
Диви, який.
There must be a clue in here.
Oh my God!
Here goes nothing. Found the ghost. Now what? Faster, Maggie, faster. Like I'm going as fast as I can. He's right behind us.
Весь світиться.
I'm gonna need a handful of Scooby Snacks after this. Oh, lots of Scooby Snacks. Gangway! Coming through. Now, gang. And the villain is...
The professor's brother?
But why?
He wanted the museum's treasure all for himself.
So he like...
Так, ну що, йдемо в будиночок Том і Джері! Ура! Це вже для мене, походу. Ходи, Юрчик. Так, ну що, трошки на віддалену камеру. Тут, бачите, повністю весь гармидер, <laughs> який в мультику був. Клас. Дуже гарні декорації, звісно.
Клас. <laughs> Навіть підлога брудна. Прикольно. Бачите, всюди камери. Привіт. <laughs> Так, вважай, помалу пий. Йдемо далі. <laughs> Ну, це правда, це вже моє дитинство. Юрі не дуже цікаво. О Боже, яка там черга. Ні, друзі, на чергу таку ми не підемо, напевно. Во-во-во. Та де? Ні. Panamate Couch, кактуси. Так, тут гірка. Цікаво, чи тут нас пустять. Слухайте. Це туалет. Угу. А куди ж йти? Hello? Where? А, туди. Ага. Клас. Що тут тільки немає? Так, а ну цікаво, пропустять нас чи ні? Напевно, ні. Воу! Ого! Нічого собі! Оце так, да. Юра, йди сюди. Знов цими барикадами йдемо, ну ніби пускають, що? Тільки то, що в нас мало часу вже на цей парк. Через це, звісно, Юра трохи хариться вже. Ну нічого, ходи, сонечко, йдемо. Да, отакі ми, от як в аеропорту, прям за кауками, слухайте, мусимо йти. Ну нічого ж, правда, головне ж результат. Цікаво, чи пустять, бо там пустили. Тут ще по дорозі така зона. Також декорації. О Боже, знов черга, та де? І скільки то чекати, цікаво. Вагітним не можна. Ну що, вирішила я чекати. Бо ніби недовго. Ніби недовго. Все, зараз і ми поїдемо. Ну, це було дуже круто, народ. Але Юра, звісно, трохи злякався, та ще мене сюди. Ой, йдем, йдем, wait, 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 please. Wait, wait, wait. Добігли ми ще на один атракціон. Юра вже сидить, чекає. Дуже йому це подобається діло. Ну, це, звісно, треш був. Це дуже страшно.
Бачите, як кричать? Я вже замучилась, чесно вам скажу. Стільки днів одні атракціони і одні парки ці тематичні. Юра. Уху! Зараз будемо вище всіх. У! Це я кручу. Юр. Фух, випросив, щоб ще й на цьому. Ага, thank you.
Coming up. Yeah, to the side.
Ага.
Oh, no, no, no.
Все, вже вирішили завершити. Ходи сюди. Потратимо оці останні, господи, прости, <laughs> 15 хвилин на сувеніри. Щось, може, придбаємо. Подивись, що ти хочеш, Юрчик. Так, а ну-ка, скільки коштує це зайч? Hello. Warner Bros. How? 15, yes, ага. Так, о, чашки тут також є, дивіться, які цікаві. М'ячі Юра вже собі запримітив. Юрчик, іди сюди. Ага, що ж хочеться, га? Навіть не знаю. Що ми хочемо, Юр? Давай ще десь подивимось. Так, ну що, і наш останній атракціон. <laughs> Кусок бревна плаваючого. О, зараз буде мокрі походу, боже. Господи. На що ми сюди сіли? Вау! О, тримайся!
I can't get all these pronto fingers myself.
One of those burgers for my victory march.
Мало того, що стомлені, так ще й мокрі тепер. Ну і Багз Банні, як же без нього. Все, йдемо. Плащі, рюкзаки. Вау. Дивись, який superhero. Диви, Юра, дивись. Ось такий він Warner Bros. Пройшли ми, чесно кажучи, десь 60%, але не все. Не встигли по часу. Тут ще магазинчик відкритий. А йдемо, зайдемо, Юр. Також сувеніри. Так, а що тут є? Бетмен. Багз Банні. Клас. З різною тематикою. Чашки по 600 гривень. Футболки, ну. Це вже так, на любителя. Навіть купальники є. <laughs> З сумками. Ідемо, сонечко, ходи. Ага, тут можна фотографії купити собі на згадку. А там ще солодощі на виходи. Сьогодні, до речі, ми вгадали, не так уж було і сонячно. І якраз так вийшло, що супер, і ми поїхали в парки. Бачите, навіть для людей з ограниченими можливостями є приспособлення різні, туалети, зайчики. Ну, це смислу нам немає купляти. Ми вже улітаємо скоро. Да, уявляєте собі, друзі, ми вже скоро вилітаємо. Оце все, що ми встигли купити. Все, друзі, на цій гарній ноті закінчую цей влог. Дуже втомлені, але щасливі. Дякую вам за підписку, за перегляд, за лайк. Всім па-па.